Їду дивитися будинок село Квітки Звенигородського району Черкаської області. Від Києва 150 кілометрів. До з'їзду з траси дорога гарна. Далі трохи битий асфальт. Та їхати можна. Пошук будинку – процес суб'єктивний. Як ви обираєте варті уваги об'єкти? Які будинки їдете дивитись? І як розумієте, що саме цей ваш? Мої власні тригери – гарне місце з водоймою в городі і гарна сауна. Це пропозиції, від яких я не можу відмовитись. Завжди включаю їх у маршрути, як є можливість. Цей будинок про гарне місце і гарну сауну. Та трохи про очікування реальність, які не завжди співпадають. Будинок знаходиться в центрі села, метрів 200 від центральної площі. Вулиця асфальтована. Від вулиці дерев'яний паркан з металевою хвірткою та воротами. Хвіртка та ворота в гарному стані, якщо вам подобаються ворота з оцинкованого профнастілу. Паркан ще міцний, тільки покрасити. Є ще одна хвіртка з боку від сусідів. Широкий двір зарос травою. Прямо великий господарський блок з цегли після гарного ремонту. Біля нього глибокий мурований погріб. За господарською будівлею вуличний туалет. Будинок стоїть на ділянці праворуч. За ним кілька дерев, старий садок. Взимку важко зрозуміти, що саме там росте. Вся ділянка під двором 15 соток. За господарськими будівлями ще 45 соток рівнесенького городу. Чорнозем обробляється постійно. Вся оця пахана полоса, аж он туди, далеко. Город без перебільшення, шикарний. Праворуч, за міцним парканом, склад місцевого фермерського господарства. Сусіди живуть зі всіх боків, і вулиця не бідна, з новими великими будинками. Будинок цегляний, 70 метрів квадратних, утеплений пінопластом і вкритий шубою. Стан стін гарний. Побачила єдину невеличку тріщину. Але ж, оскільки вона розірвала пінопласт, шубу і продовжується на фундаменті, краще проконсультуватися щодо неї з кимось, хто краще за мене розбирається в будівництві. Може, і нічого страшного. Дах шиферний. Зроблені нові водосточні труби та відливи. Цоколь невисокий.
На горищі встановлені великі дерев'яні вікна, але ремонту там немає. Всі вікна металопластикові, якісні, нові. Вони великі, тому в будинку світло. Вхід на горище з дальнього торця по металевій драбині. Вхід в будинок через ганок з навісом на стовпчиках. Вхідні двері металеві. Потрапляємо у невеличкий коридор з вікном. Ліворуч велика кімната з незавершеним ремонтом. Прямо дві прохідні кімнати. Межкімнатні двері дерев'яні. Не дуже сучасні, проте міцні. Велика кімната. На стінах пінопласт. Видно, що будинок утеплювали капітально. На стелі пластикова плитка. Любов до пінопластової плитки в сучасних ремонтах мені здається ірраціональною. Вона й виглядає дешево, і відпадати починає ще до того, як ви її доклеїте. Що в ній гарного? Другі двері ведуть до сусідньої кімнати. Вони нові, сучасні. В будинку нові вимикачі і розетки. Як я зрозуміла, проводку при ремонті переробили. Завели на ділянку 380 вольт та поставили трифазний лічильник день-ніч. Новий лічильник з автоматами. Дві ті кімнати, що прямо. Перша кухня з українською піччю, друга жила кімната. Зручності в будинку безглузді та нещадні. Прямо за шторою ванна, рукомийник, виводи під бойлер та пральну машинку. Ванна та стіна біля неї обшиті пластиком. Унітаза в будинку немає, є вуличний туалет. Тобто ванну кімнату потрібно робити. Часто питають, чому в будинку туалет з кухні. А тому, що в старій планіровці він передбачений не був. От і роблять його, де знайшли місце, ближче до вводу води і виводу каналізації. Готують на електричній плитці. Газ в будинок не заведений. Та в об'яві сказано, що стояк біля будинку є. Я його не побачила. Але ж я спеціально газ не шукала. На стелі пінопластова плитка. Тут вона ціла. На стінах шпалери, на підлозі свіжий лінолеум. Під вікнами труби під батареї опалення. Вся розводка зроблена, нова, але батареї власник зняв.
Твердопаливного котла теж немає. Невідомо, чи був він взагалі. Труби підведені до пічі. В об'яві написано про водяне та електричне опалення. Я його не побачила. І пан, що показував мені будинок, нічого про це не пояснив. Не дуже зрозуміло, чому в об'яві це називається опалення водяне на дровах та й на електриці, потребує ремонту. В моєму уявленні потребує ремонту – це поламався котел чи потекли батареї. А як нічого немає, що його ремонтувати? Та погоджусь, що з розведеними трубами зробити опалення буде швидше. Зараз будинок опалюється піччю. І вона справляється. Є міжкімнатна груба, що гріє обидві кімнати. В будинку дуже тепло, навіть жарко. Жила кімната. На стінах шпалери. На стелі теж, і стеля тут гарно вирівняна. Підлога дерев'яна. Найбільше в цьому обійсті мені сподобався господарський блок. В ньому свіжий ремонт, велике пластикове вікно, виведений окремий щиток з автоматами, розетки та підключення шлангів, зроблене вуличне освітлення. Передбачене місце, де можна на вулиці помити ноги або набрати води. Прямо від входу невеличка літня кухня з писаною українською піччю. В кухню заведена вода. Принаймні трубу я бачила. Праворуч величезна, шикарна сауна. Вхід до неї через нові двері. Перша кімната для відпочинку. Стоїть круглий стіл з стільцями. Далі кімната з глибоким басейном, обкладеним плиткою. Спуститися в басейн можна по металевій драбині. Стіни зашиті тирсоплитою. Ремонт не закінчений. На протилежній стіні душ і рукомийник. Душем, мабуть, не варто користуватися, доки стіни не обкладені плиткою. Скільки ця панель під вологою протримається? На підлозі плитка, зроблений сток для води. Забулася спитати, де вигрібна яма. Має бути десь за цією будівлею.
Стіни почали обкладати керамогранітом. Шкода, що не доробили. Поруч величезна гарна парна. Все обшито деревом. Правильна груба, і вона топиться з кімнати відпочинку. Треба поставити двері до парної. Сауна просто чудова. Залишилось трохи доробити ремонт. Але ж завжди є якесь але. В цьому випадку воно величезне. Немає води. Було централізоване водопостачання, водонапірна башта поруч, та вона поіржавила. Водогін не працює. В сільраді сказали, це ремонту не підлягає, робіть, що хочете. Сумна, але звичайна історія. Сусіди почали бити свердловини. Мало в кого виходить. В цьому регіоні складна геологія. Село може стояти і на гранітах, поруч гранітні кар'єри. Здебільшого копають колодязі до верхової води. Та знаючи, як у нас зараз влітку з водою в колодязях, це точно не про наповнення басейнів. В об'яві сказано, що крім центрального водогону є ще криниця. Я її у дворі не побачила. Пан, що наразі тимчасово в будинку живе, казав, що бере воду за 150 метрів у сусідів. Може, мався на увазі колодязь на вулиці? Треба питати у господаря. Поруч з сауною невеликий сарай для худоби і дров'яний сарай, який треба або ремонтувати, або знести, якщо він вам не потрібний. Глибокий мурований погріб, сухий і великий. Зручні цегляні сходинки укріплені металевим кутком. Ціна 8700 $. Посилання на об'яву OLX в описі. Якби в житті було все, як в тій об'яві, будинок би коштував своїх грошей. Але ж я його бачила в реалі, то щодо заявленої ціни маю сумніви. Найбільше лякають проблеми з водою. Село Квітки гарне. В нього давня і цікава історія. Люди живуть тут з глибокої старовини. На території села знайдені залишки черняхівської культури. В 1792 році це було містечко з магдебурзьким правом і своїм гербом. На жаль, вже в 1793 році землі відійшли Російської імперії.
І містечком Квітки більше не були. Хоч ще в 19 столітті вони найбільше поселення у волості, більше за Таращу та селища. Наразі в селі живе десь 1300 людей. Є школа, ФАП, клуб, пошта, кілька магазинів. В центрі біля сільради дошка пошани. Як в радянські часи. На ній фото кращих працівників села. А що поганого було в тих дошках? Чому єдина зберіглася тільки тут? Бабусям на фото, думаю, приємно, що хоч хтось досі пам'ятає їх сумлінну працю і цінує їх внесок в життя села. Ходить маршрутка до Корсунь-Шевченківського. Можна провести дротовий інтернет. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.